Усім привіт! Ви на каналі I T Паляниця. Сьогодні ми будемо з вами встановлювати український Windows, тобто український дистрибутив, на флешку записати і встановити її на комп'ютер. Тобто сьогодні ми будемо з вами за допомогою програми записувати дистрибутив з українським Windows десять на флешку для подальшої її установки на ноутбук. Установку ви можете побачити в кінці відео цього. Там буде лінк, посилання на установку самого Windows. Ну що ж, приступаємо. Отже, у нас є скачаний образ ісо, це образ Windows. Його можна скачати з офіційного сайту Microsoft, або купити, або скачати. Для того, щоб записати його на флешку, нам потрібна флешка, яка буде більша, ніж чотири гігабайти, тому що сам Windows займає три і шість гігабайт. Далі потрібно програму для запису цього дистрибутиву. Допоможе нам в цьому програма UltraISO. Вона безкоштовна. Точніше, вона платна, але для того, щоб е, нам записати Windows на флешку, не потрібно її платити за неї або ще щось. Скачати можна будь-де, на, на будь-якому ресурсі, неважливо. Скачуємо. Зараз автоматично почнеться загрузка. Зберігаємо в будь-яке місце. Відкриваємо. Так. Нічого не чіпаємо, так як є, так і встановляємо. І запустити UltraISO. Тут, звісно, Continue to try. Отже, у нас відкрилось віконечко програми. Тепер нам потрібно вибрати цей ісо файл і відкрити його в цій програмі. Закриваємо віконечко. І тут у нас є відкрити. Відкриваємо, відкрити. І ось у нас наш ісо файл Ukraine. Потім клацаємо на Bootable.
Write Disk Image. Так, у нас буде запрошувати права адміністратора. Тут вибираємо нашу флешку вісім гігабайт. Нічого не чіпаємо. Write. Воно нас просить форматувати. Звісно, форматуємо. Так. І чекаємо кінця прогреса. Після того, як прогрес завершиться, можна спокійно витягати флешку і вставляти в ноутбук для подальшої установки. Отак просто будь-який Windows, неважливо чи то сьомий, восьмий, десятий, одинадцятий, можна записати, от як тут у нас є boot sector Windows одинадцять, десять, вісім один, вісім, сім, Vista. Якщо вам цікаво, де я взяв отаку мишку, також можна зараз вверху в правому углу подивитися, як собі встановити отаку прикольну мишку. От і все. Прогрес доходить до кінця. Хочу вам нагадати, що після закінчення прогресу ви можете просто витягнути флешку і е, нормально вставити її в ноутбук чи П К і запускати систему в установку, тобто на встановлення. От як бачите, Burn Successful. Якщо тут буде виникати якісь помилки, звісно, треба запустити процес знову. Іноді буває так, що флешка не підходить, або мало пам'яті, або різні, різні бувають нюанси. Close. Закриваємо і все. Якщо тепер зараз ми зайдемо на нашу флешку, тут у нас буде назва. І тут у нас всі файли для подальшого встановлення вже на ноутбук або П К. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі. З вами був канал I T Паляниця.